Перші переселенці зі сходу починають повертатися додому. Сім'я Ігнатьєвих, що з міста Артемівська Донецької області, розповіли, як провели тут 2 місяці та із якими почуттями повертаються на рідну землю. На 2 місяці для пані Віри та її доньки Анжели ця скромна кімната стала і домівкою, і прихистком.
Мы уехали, как раз наш город заняла это ДНР, так называемая. Выключили все каналы.
У рідному Артемівську жінки залишили будинок та роботи. З собою взяли лише найнеобхідніші речі.
А вот печка. Все, <laughs> готовили.
Посуду, я так понимаю, все покупали с нуля, да, вам помогали?
Да, это все купили.
Біженці постійно слідкували за новинами та спілкувалися з близькими, які залишилися на місці подій. Зараз, кажуть, повертатись не страшно.
У нас там базируется украинская армия, Нацгвардия, батальон Артемовск наш. И, в принципе, вот в самом городе спокойно, в окрестностях, да, там идут еще бои.
За час перебування у Чернівцях вони закохались у це місто, годинами прогулюючись його вуличками. Встигли оцінити й особливості тутешньої кухні.
Больше молочного, сыров, вот эти вот бутсы, я никогда этого не ела, попробовали. Вот эти домашние колбасы, очень вкусно.
Анжела розповідає, буковинці навчили її довіряти людям та вірити у краще.
Доброта, люди более верующие все, очень много храмов, да, очень много людей ходит в церковь.
Цю родину поселили у гуртожитку ПАТ «Обленерго». Справжньою мамою для них була пані Марія Прокопець. Жінка каже, біженці стали для неї рідними. У дорогу їх теж зібрала із турботою.
Дорога є дорога, розумієте, там треба. Ну, харчові продукти ми взяли там водичку, сок, печиво, ну, ковбаску, сир, ну таке, що в дорозі потрібно.
Та й в Артемівськ Ігнатьєви повернуться не з порожніми руками. З собою вони заберуть і частинку Чернівців.
Ми їм взяли, щоб вони бачили. Ну, вони місто наше ознайомилися, їм дуже сподобалося. Таку, щоб вони пам'ятали, що в нас університет.
Віра Ігнатьєва з донькою підкорили серце і голови правління ПАТ «Обленерго» Олексія Шекети.
Ви знаєте, коли от спілкуєшся з такими людьми, то ті події, ті сили, ті наші бійці, які воюють з наших областей там, це не дарма.
Нині у цьому гуртожитку вже майже півроку проживають ще дві сім'ї біженців з Криму. Кімната ж Ігнатьєвих чекатиме їх, доки вони не запевнять тутешніх господарів, що в Артемівську у них все гаразд. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.